Дорогі українці, шановні колеги, друзі, ось і підходить до завершення дві тисячі двадцять другий рік. Рік, який з двадцять четвертого лютого, з дня повномасштабної війни Російської Федерації, запам'ятається кожним днем обстрілів, руйнувань, евакуацій, втрат, сліз. Але цей кожен день ставав і днем незламності, витримки, сили духу, радості перемог і гордості за рідну Україну. Ворог нас намагається нищити, але справжню волю не знищити нікому. Ні вбивствами, ні терором, ні темрявою. Кожен новий день ми відчуваємо, наскільки важливо залишатися на зв'язку з батьками, з дітьми, своїми рідними чи з нашими воїнами. Дякую за цей кожен день саме нашим воїнам. Дякую всім, хто волонтерством допомагає знайти необхідне, як на передову, так і постраждалим чи нужденним. Дякую кожному з вас, хто робить свою справу для наближення нашої спільної перемоги. Бажаю, щоб прийдешній дві тисячі двадцять третій рік став роком нашої перемоги. Нехай у ваших серцях живе вільна, незламна, незалежна Україна. Нехай у ваші родини повернеться затишок, спокій, тепло, звичне буденне щастя і зв'язок без завад. З Новим роком! Слава Україні! Героям слава!